Так, всім привіт! Сьогодні в нас в огляді, значить, калітка або хвіртка, хто як її називає. Значить, хочу показати не сам процес зварки, а саму конструкцію. Варити кожний знає, а хто не знає, може подивитися на любому каналі, хто показує, як там варити. Не хочу показати якість там швів, але саму модель і саму конструкцію. Чим вона хороша, це проста, це уголок сорок на сорок, тридцять п'ять на тридцять п'ять і труба тридцять п'ять кругла. Комбінація круглої і труби і квадра-, уголка. Це варіант для тих, хто має або може бушне взяти, тому що новим купити, воно однаково все стає, що квадратна, що кругла труба, і без різ-, без різниці на металобазі купляти. А от е, на металоломі чи вдома, якщо у вас є, то да, в мене була нержавій-, нержавіюча труба і уголок був. Я його відшліфував від старої краски і приварив. Ось так от. Все доволі таки хорошо вийшло, жорстка конструкція. Я дав чотири труби, мені так сподобалося для красоти, так скажемо. Вирізав ось під замок скважину. Все сюди стає. Сюди ще такий короб стає. Ось ось такий у нас замок. Турецький, турецький кале. Не знаю, турецький він чи китайський, но е, значить, я вибрав модель без ручок. Без ручок. Ручка буде просто тягну-, тягнучка. Чого? Я розкажу, прийшов до знайомих, е, і в них закрита калітка. І я попитав, попробував, мабуть, разів сім-вісім нажати на ту ручку, щоб думав, може вдруг вона відкрита, а я не можу відкрити. Тобто розумієте, да? Ось так от він буде ставати. І ось так от короб сюди. Ось так він буде закриватися. Значить, і потім я покажу ще, як я зроблю саму обшивку, каркас зроблю внутрі, всередині. Буде красиво, я покажу, як це все буде виглядати пізніше.